Е, якось так от <clears throat> прозвучало, і ці футболочки, ці футболочки як відлуння від тих фестивалів взагалі. Відлуння буває від всього. І хорошого, і поганого. От Анатолій сказав про те, як зараз ми всі знаємо, да? Ще не так давно эхо минувшей войны звучало, да? Как там, хотят ли русские войны, всі співали. А зараз відлуння вже у нас на порозі <clears throat> такими подіями. А я хочу про щось, таки ж повертаємось в вітрильне і заспіваю пісню мрій. Свою пісню про свої мрії, які підтвердились вже багато в чим фактами життя. Як я мріяв колись у далекім дитинстві про швидкі кораблі, про далекі краї і про те, як пройду під вітрилами весь світ. Щиро впевненим був я в майбутнім своїм. Я у небо злітав у віснах без кордонів, бачив світ, наче він за часи сотворінь. Я не вірив в журбу і в мінливість у долі, був щасливим без меж від бажань повелінь. А минали літа, і міста, і країни, і щасливі роки, і часи лихоліть, та я знову вертав до порогу України, до батьків, до дітей, бо любив кожну мить. Коли сядемо ми під баян чи гітару, за столами чи так у садочку в дворі, заспіваємо враз пісень нових і старих, щоб хотілось за тим від душі говорить.
І я знову і знов піднімаю вітрила, щоб відчути порив і могутність стихій. Тільки в небі для нас розправляються крила, тільки в справжнім житті ми у вирі подій. Нас не звабити ні пустоти перегонам, віртуальним шляхам від нікуди в ніде. Справжні були і є небо, море і гори, і Дніпро, і земля для життя, для людей. Я і зараз живу тим досягненням мрії у свободі думок від підступних сумлінь, бо я вірю у те, що ранкові обрії є метою завжди для нових поколінь. Так я вірю у те, що насправді нестримна воля мрій, а думкам на дорозі не стать, що із разу в раз надихає вітрила. Хто любов і її неосяжна мета.